Слава нашому Богу
Слава Господу!
за Його велику милість, за Його велику любов, яку Господь явив цього ранку для кожного з нас, що ми є живими, здоровими перед Його святим лицем.
Алілуя.
І ви знаєте, Господь сказав такі слова: де двоє чи троє в ім'я моє зберуться, там я посеред вас. Алілуя.
Алілуя. Слава Богу.
Слава Господу! І ми віримо, що Господь є поміж нами сьогодні на цьому місці. Ми не бачимо своїми плотськими очима Його, але ми знаємо, що Він в Дусі Святому є посеред нас. І наскільки важливо нам перебувати в радості, в надії на нашого Господа, тому що ми знаємо, що Він є посеред нас.
Алілуя.
Я думаю, учні Його завжди раділи, коли вони зустрічалися з Христом, коли вони разом ходили, вони, знаєте, радувалися, тому що з ним був Христ, з ними був Христос, і Він завжди був поруч, Він завжди виходив на поміч, Він навчав, Він ісціляв, воскрешав, і вони це все бачили. І ви знаєте, яка це була радість. І ми знаємо, що Він сьогодні, вчора, віки той самий. Він є між нами, і Він сильний те саме робити, ті самі чудеса. Господь не міняється. Люди міняються, думки міняються в людей, дії їхні міняються.
Да.
Людина може сказати одне, зробити інше. І, і всього людина не може зробити, не дано їй цього, але Господу все можливо. Для нього немає нічого неможливого. І коли в нашому серці якась тривога чи якась, якийсь смуток, як важливо надіятися завжди на Бога. Ми знаємо, що воно, знаєте, легше говорити, легше проповідувати, але коли воно, знаєте, є якась така нужда, якась, ну, якась тривога, ще щось, якісь трудності, воно трошки тягше, але в цьому і іспитується віра наша, коли ми не тираємо надії, а йдемо до Бога, і ми бачимо, одержуємо, просімо. Бо Господь, Він ніколи не лишає, Він показує, що Він є Бог. Якщо Він випробовує нас в чомусь, ми знаємо те, що Господь, Він коли й допустив, Він обов'язково дасть сили, Він обов'язково допоможе. І ми в тому прославимо нашого Господа. Коли ми взиваємо в час тривоги, ми бачимо, що сьогодні по нашій Україні є дуже багато тривоги.
Алілуя.
Я думаю, кожне серце воно скорбить, кожне серце воно тривожиться, а що буде далі, а коли це все закінчиться. Але ми знаємо, що в Бога все під контролем. Ми знаємо, що коли народ буде взивати більше до Бога, тоді буде й перемога. І перемога у всьому, як в духовному плані, так і во всьому в нашому житті. Тому що Бог, Він є все. І Він дав для нас все, щоб ми жили і радувалися в ньому. Порою, знаєте, в людей буває якийсь смуток на лиці. Ну, чомусь немає радості. Я не знаю, чому так буває. Мабуть, ворог робить свою роботу. Але нам потрібно радуватися, знати, що ми знайдені Господом. І це дуже велике придбання називатися дітьми Божими. А ми сьогодні називаємося дітьми Божими, тому що ми взяті в уділ, ми зовсім, знаєте, відокремлений народ, тому що Господь нас перемінив, наші думки, наші дії.
Алілуя.
Ви знаєте, коли людина преображається в цьому, вчора було Таке свято Преображення Ісуса Христа, знаєте, і як важно, коли ми в діях своїх, в житті своєму також переображаємося, тому що Господь, Він дав нам переміну повністю, тому що порівняно наше життя, яке воно було раніше і яке воно в Христі, воно має мінятися. Но якщо воно не помінялося, щось не те, треба працювати, треба просити в Бога, треба каятися. І ви знаєте, це є головне, тому що коли людина приходить до Бога не розкаяна, вона може ходити, вона не буде мати просто радості, вона не буде мати перемоги в собі, не буде, знаєте, рости духовно, вона просто буде занепадати. Але Господь дав нам цю перемогу, щоб ми мали в ньому, щоб ми уповали на нього і вірили йому. Тому що, ви знаєте, сьогодні дуже багато доріг, сьогодні дуже багато люди говорять, коли особливо десь якісь випускні вечори чи там просто лінійки, і говориться до, особливо в школах, десь в інститутах, що перед вами дуже багато доріг, перед вами дуже великий широкий вибір. Але ми знаємо, що до Бога дорога одна через трудності, через покаяння, щире покаяння. Ви знаєте, і це головне, тому що в цьому світі дійсно дуже багато доріг. Але як важливо, щоб нагадували, що до спасіння дорога одна через Ісуса Христа. І як важливо це розуміти і не забувати, що життя ми це живемо дане Богом, але час приходить і воно проходить, але що буде далі? Що буде далі? Це кожен задає сьогодні таке питання, що буде далі? Але ми знаємо, що коли ми будемо з Господом, ми отримаємо спасіння. Коли ми будемо вірними для Нього, далі буде спасіння і вічне життя. Алілуя! Слава Йому!
Алілуя.
Тому мені лягло на серце такі слова, це від Матвія сьомий розділ, з тринадцятого віршика, такі слова. Вони всі нам дуже відомі. Хотілося б нагадати з тринадцятого віршика, сьомий розділ. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ворота та широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які з ними, які ними входять. І дійсно, сьогодні ми бачимо, як, скільки багато людей навколо нас. Взяти наша церква, це якась горсточка поміж тими людьми, які сьогодні ще не знають Бога.
Да, Господи.
І ми бачимо, куди хто йде. Слово Господнє говорить, що та широка дорога, вона веде в погибель. Ми бачимо, що по цій дорозі дійсно можна все, можна йти куди хочеш, скільки хочеш, але що буде далі? Вона веде до загибелі. І говориться про вузьку дорогу, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Хто її знаходить. Ми бачимо, що дійсно ці ворота, ця дорога вузька. Навіть взяти в земному прикладі, порою, якщо бачиш перед собою добру дорогу і якась вузька, терниста, дійсно, десь, можливо, зарослі якісь, ну, звичайно, не хочеться в ній йти, тому що нею набагато трудніше йти.
А широкою дорогою набагато легше. Воно й порівнюється, ви знаєте, ну це зовсім інше, земне воно інше, знаєте, земне, звичайно, що краще вибрати широкою, там рівну дорогу, десь їхати, ще щось. Але тут ведеться до іншого, що ті труднощі, які трапляються на цій вузькій дорозі, ті шипи, можливо, те каміння, вони ведуть до спасіння, тому що на цій дорозі приходиться дуже багато пережити, дуже багато чогось перебороти, багато себе в чомусь обмежити. І ви знаєте, воно все звужується, звужується і звужується, тому хтось іде, хтось радується, і так, знаєте, все добре. А тут порою буває, треба в чомусь себе обмежити, треба в чомусь перемінити себе, треба попрацювати над собою, як це дуже часто є нелегко, але воно йде нам до спасіння. Ми з часом за допомогою Божою проходимо цю дорогу, проходимо ті шипи, можливо, часом робимо якусь очистку, дивимося, багато треба напрацюватися, щоб пройти, але ми бачимо, що в результаті ми одержуємо переміну в своєму житті, спасіння. Ми одержуємо вічне життя в кінці цієї дороги. І наскільки важливо це розуміти. Далі такі йдуть застереження. Стережіться вже пророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плода, зрубають і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. На прикладі цих дерев ми бачимо життя тих людей, які є істинними християнами, які дійсно служать Богу, а які є притворними, і які навпаки ще зводять тих людей, які пізнали Бога. І ми бачимо дійсно на прикладі цих дерев, що те дерево, яке приносить добрий плід, воно є дорогим в наших очах, ми з нього беремо якісь плоди, ми надіємося, що цього року воно також принесе плід, і ми чекаємо того плода. І ми бачимо, є ті дерева, які не приносять добрих плодів, які, можливо, приносять якісь плоди, але вони є недобрими, вони, можливо, є дрібними, кислими, вони ну, не, не є добрими. І так, як взяти на земній нашій практиці, ми таке дерево стараємося зрубати, зрізати, і щоб його не було, щоб воно не займало місця. Так і говориться і про тих людей, які приносять добрий плід, які приносять, <clears throat> які пізнали Господа щирим серцем і е, приносять цей духовний добрий плід перед Господом. Господь Таким деревом дорожить. Він його очищає порою, підрізає, щоб воно ще більше приносило плоду, знаєте. І Господь ним цінить цим деревом і старається, щоб воно і надалі родило, і надалі приносило плід. Но те дерево, яке просто займає місце, з часом його зрубують і кидають у вогонь. І це є дуже, дуже важко. І ще такі слова з двадцять першого віршика. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм я: ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чинили беззаконня. <clears throat> Дійсно, багато сьогодні ми людей бачимо, які моляться до Бога, які взивають до Господа, які, можливо, знаєте, дуже часто моляться, але не виконують волю Отця Небесного. Багато можуть, знаєте, красноречиво говорити, проповідувати, але життям своїм не підтверджують того, що вони говорять. І багато написано скаже того дня, судного дня: Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, бісів визганяли. Ми бачимо, що це не ведеться за тих людей, які не знають Господа. Це говориться за тих, які пізнали Господа, які одержали навіть якісь дари і зганяли бісів, пророкували. Але ми бачимо, в кінці Господь говорить до них: я ніколи не знав вас. Наскільки важливо ходити перед Господом з чистим серцем і виконувати волю Його, приносити ті плоди, за які нагадувалося. Знаєте, тоді Господь прийме з радістю тих свої обітелі, які виконують волю Отця Небесного. Ну, а тим скаже, що я ніколи вас не знав. Казалось би, чому? Але як, наскільки є важним наше ходження перед Богом. Порою люди думають, що прийняв хрещення, прийшов до Господа, ходжу на служіння, і це того достатньо. Ні, цього недостатньо. Треба, щоб наш внутрішній чоловік обновлявся з дня на день, щоб ми росли духовно, щоб ми служили Богу всім серцем, щоб ми дійсно йшли на те служіння, щоб наше серце нас влекло, тягнуло на це служіння. Не заради людського ока. Сьогодні ми бачимо, людей дуже багато ходить заради людського ока, щоб ніхто нічого не говорив.
Але для Бога воно не є чимось, тому що Бог бачить кожне серце, кожну душу, кожну людину. І Він хоче, щоб ми йшли до Нього так, як до свого Батька Небесного, який сьогодні нас чекає на цьому місці, який нас хоче сьогодні наситити тим духовним хлібом, дати нам сили, укріпити нас, облічити, якщо потрібно, і дати нам сили, укріпити наші стопи, щоб ми йшли вперед, щоб ми славили і уповали на нашого Бога і радувались завжди. Ви знаєте, батькам дуже приємно, коли їхні діти завжди радуються, знаєте. Коли діти якісь, ну, завжди незадоволені бувають, і серце батька також думає, чого тій дитині ще треба, ну чомусь незадоволена, чомусь немає радості. Так і Бог хоче, щоб ми були в радості, тому що яка може бути ще радість, коли як впізнати Господа нашого? Воно не купляється ні за які кошти, ні за яке серебро і золото. Ми бачимо, що Господь просто-напросто нас помилував, знайшов, нічого не значуще, і поставив на дорогу правду. Простив нам наші провини, тому що хто міг би простити наші провини? Скільки їх нас було? Але Господь умив і очистив, сьогодні не згадує за них.
Алілуя, Боже мій, слава.
Це йому тільки під силу. І Він сьогодні нас веде до вічності, до Царства Небесного і хоче нас бачити із собою рядом. І я думаю, кожен із нас хотів би бачити також Господа там на небесах і бути рядом. Це наш, наша мета. І ви знаєте, щоб достигнути тих, <clears throat> тих небес, нам потрібно проводити наше життя у побожності, в святості. А Господь нам тому допомагає. Ми зараз будемо молитися, дякувати нашому Богу за Його велику милість, за те, що ми є на цьому місці. Будемо молитися за тих, кого немає на цьому місці. Багато є хворих. Хтось хотів би бути, знаєте, і всім серцем, можливо, бажає бути, але немає можливості такої. І будемо за них молитися, щоб Господь і посітив їхні серця, підкріпив і дарував всю радість совершенну, яку Господь дарує в кожне наше серце. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Помолимось.
Амінь.